Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене й подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, перебуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі, коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходить насилля й обмана. Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і ненависник мій побільшився надо мною, я сховався би від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо, і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині. І я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі Він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене. Бог вислухає і їм то відповість. Хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним. Він зганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка всередині його. Від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі ті оголені. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримує. Він ніколи не дасть захитатися праведному. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі. Люди чинів кривавих і обмани. Бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини. А я покладаю надію на тебе.